Четвер, 4 травня, в ефірі програма «Цей день», в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску такі теми. Попрощалися з героєм.
Переживав за нашу Україну, за нашу свободу.
Сьогодні в місті провели в останню путь криворізького захисника Олександра Сороку. Криворізькі інвіктуси.
У нас дві людини мають шанс потрапити до Дюссельдорфа.
Голова Ради оборони міста зустрівся з командою учасників всеукраїнських ігор нескорених. Поліцейські на двоколісних.
Сіли на велосипед і поїхали, догнали і наказали.
З 1 травня в місті відновлено роботу велопатрулів. Життєвий капітал.
Їм це знадобиться в дорослому житті.
У Криворізькому національному університеті провели тренінг з фінансової грамотності для школярів. Цієї ночі ворожі війська атакували Нікополь. Росіяни застосували дрони та важку артилерію. Внаслідок атаки поранення отримав 32-річний чоловік. Він перебуває в лікарні. Детальна інформація від обласного управління ДСНС.
Сьогодні вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 11 приватних будинків, 9 господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому 32 роки. Зараз він перебуває у лікарні.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь 28-річного захисника України Олександра Сороку. Він бив ворога на Донецькому напрямку. 29 квітня його життя обірвалося поблизу Бахмута.
У місті попрощалися з захисником України Олександром Сорокою. З жовтня він був мінометником, а в мирний час працював у будівельно-монтажному управлінні залізниці. Сьогодні на центральному кладовищі рідні, близькі, колеги, однокласники та вчителі Олександра.
Він був спокійним, вихованим, врівноваженим, товариський, мав повагу серед своїх однокласників, вчителів. Пам'ятаємо його таким хлопчиком гарним, надійним. Ну, а тепер як захисник мужній, сильний, терплячий. Ми йому вдячні.
Любимо, пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Це для нас дуже велика втрата.
Характер справедливий був. Рвався за нашу Україну захищати. Тобто не боявся нічого, не боявся йти на фронт. Тобто переживав за нашу Україну, за нашу свободу.
На фронті Олександр був з осені минулого року, воював на Донецькому напрямку. На його долю випав багатостраждальний Бахмут. Захиснику було всього 28. У нього залишились батьки і старша сестра. Провели в останню путь Олександра Сороку за військовим ритуалом у секторі почесних поховань центрального кладовища. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
10 медалей різного гатунку. Такий підсумок виступу команди криворізьких інвіктусів на всеукраїнському турнірі «Ігри нескорених». Чемпіони та призери вже вдома. І сьогодні приймали привітання від голови Ради оборони міста.
Два змагальні дні та сім видів спорту з дев'яти. Для криворізьких інвіктусів вояж до Львова видався непростим, але вкрай результативним. В активі наших спортсменів медалі всіх гатунків. Олександр Пискун здобув золото у настільному тенісі та бронзу в стрільбі з лука. Ще у нас п'ять перших місць у плаванні. В цьому виді спорту також є бронзові призери Василь Стуженко та Олег Должок. Третє місце у стрільбі з лука виборов Євген Олійник.
Багато хто, я особисто, чекали наших нескорених, дивилися, як вони виступають. Дуже гарний результат, 10 медалей різного гатунку. Але головне – це не медалі. Головне – це криворізький характер, і головне – це реабілітація і психічна, і фізіологічна. Ми домовилися з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві.
Криворізька делегація у Львові була найчисельнішою. Серед 23 інвіктусів – воїни-афганці, учасники АТО ООС, а також військовослужбовці, які стали на захист країни під час повномасштабного вторгнення Росії.
Я задоволений, тому що я змагався з двома майстрами спорту, а я сам якби самоучка. То це дуже, дуже гарний результат, можу вам сказати. Я дуже задоволений. Все було на вищому уровні.
Всього в іграх взяли участь понад 200 військових та ветеранів з 24 областей України. Криворіжці виступали в легкій атлетиці, стрільбі з лука, пауерліфтингу, волейболі сидячи, плаванні, настільному тенісі та велоспорті.
Invictus Game – це змагання не про спорт. Invictus Game – це змагання про реабілітацію.
Це змагання для фізичної реабілітації, це змагання для морально-психологічної реабілітації. Військовослужбовці, бойові побратими зустрічаються з різних міст, приїжджають. Дехто так трапляється, що знають один одного, воювали на одному і тому ж ділянці і були знайомі. А більшість знов знайомиться, знаходять нових друзів, нових знайомих. Це дуже підтримує.
За фінансової підтримки Олександра Вілкула для команди був закуплений необхідний інвентар, спортивна форма, а також були придбані квитки у купейному вагоні. За підсумками турніру формуватиметься збірна України. У червні оголосять імена 24 учасників, які представлятимуть країну на міжнародних змаганнях Invictus Games. Вони відбудуться в Німеччині у вересні. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.
З 1 травня на вулицях міста знову з'явились велопатрулі. Два десятки правоохоронців стежать за громадським порядком в багатолюдних місцях, парках та скверах. Михайло Бистров поспілкувався з інспекторами велопатруля.
З 1 травня на службу заступило 20 велопатрульних. Такі патрулі несуть службу переважно у парках і скверах.
Шостий рік поспіль екіпажі велопатруля виїжджають на вулиці міста в допомогу автоекіпажам, тому що вони на певні правопорушення у деяких громадських місцях, парках, скверах і так далі, пішохідних зонах можуть легше та швидше відреагувати на правопорушення. Напередодні патрульні пройшли спеціальну підготовку, вони згадали певні навички, якими користувалися вже попередні роки, і вже з 1 травня виїхали на патрулювання.
Головна перевага велопатрульних – мобільність. На двоколісних інспектори патрулюють місця відпочинку. Нерідко саме вони першими реагують на факти вживання алкоголю у громадських місцях та розповсюдження наркотичних речовин.
Ми вже працюємо з 1 травня у нашому місті. Це Центрально-міський район, Металургійний, а також по вулиці Юбілейна, так як вже потеплішало. І люди виходять в паркові зони, взагалі на вулицю, відпочивають. Деякі з них порушують закон та вживають спиртні напої в громадських місцях. Тому ми під'їжджаємо, робимо зауваження, проводимо профілактичні бесіди і також можемо виписати адміністративні матеріали.
Велопатруль є дієвим, мобільним та швидким механізмом забезпечення громадського порядку на вулицях міста та у паркових зонах. Як показує практика, найбільшу статистику серед виявлених та попереджених велопатрульними правопорушень становить розповсюдження заборонених речовин.
Поліція поруч, тож і відчуття безпеки більше. Діляться криворіжці з приводу відновлення роботи велопатрулів у місті.
Коли бачимо патрульних поліцейських, то ми, тобто, комфортно себе відчуваємо поряд з ними.
як під захистом.
Це більш мобільно, тому що вони зможуть зреагувати більш швидше і приїхати на місце події, якщо вона, не дай Боже, станеться. І ще це дуже круто для їх здоров'я, я думаю. Гарний приклад для молоді і для оточуючих.
Ощущення ті, що ми під охороною, сіли на велосипед і поїхали, догнали і наказали.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.
Прокачай свої skills. У Кривому Розі започаткували проєкт для учнів 8-10 класів. Він передбачає проведення різноманітних тренінгів для старшокласників. Серед найбільш затребуваних – тренінги з фінансової грамотності. Сьогодні школярі зібралися в Криворізькому національному університеті на гру «Життєвий капітал».
Молодь, що прагне навчитися грамотно розпоряджатися фінансами, зібралася сьогодні в КНУ. Гра «Життєвий капітал» – частина проєкту «Прокачай свої skills». Його ініціював міський департамент освіти і науки. Підтримала Рада оборони міста. Фінансовий напрямок у старшокласників викликав найбільшу зацікавленість.
Дуже було приємно, що коли ми оголосили онлайн-запис і вибір курсів, то дуже воно користувалося попитом, і ми вимушені були навіть припинити реєстрацію завчасно, тому що ми набрали ту кількість дітей, яка могла була бути долучена до цих тренінгів. В цілому діти обрали 6 тем, ті, які для них найцікавіші. І виявилась одна із найцікавіших для дітей тем – це саме фінансова грамотність, тому що сьогодні діти розуміють, що їм через деякий час вони стануть дорослими, і їм це знадобиться в дорослому житті. І дуже приємно, що реалізація цього проєкту відбувається не лише завдяки департаменту, а що до нас долучилися ряд партнерів. Це і підприємства нашого міста, і телерадіокомпанії нашого міста, волонтери, тому що у нас є такий один із тренінгів, саме волонтерська діяльність, і наші вищі навчальні заклади.
Гра «Життєвий капітал» проводиться щочетверга на кафедрі обліку, оподаткування, публічного управління та адміністрування КНУ.
Будь-який візит школярів, будь-який візит взагалі гостей до нашого університету – це свято для колективу університету. Але ось коли це поєднується з такою плідною роботою діток, школярів, чи то в технічних напрямках, чи то в планах підвищення рівня фінансової грамотності, це дуже, знаєте, надихає весь колектив університету на те, щоб працювати разом з молоддю. Я дуже вдячний колективу кафедри, я дуже вдячний діткам, школярам, які от на постійній основі, це не просто візит на день відкритих дверей, а на постійній основі приходять, їм цікаво. І дай Бог, щоб Вони продовжували самовдосконалюватись.
Життєвий капітал – це інтелектуальна імітаційна гра-стимулятор, українське ноу-хау у сфері навчання фінансовій грамотності. Цю технологію було номіновано на премію ООН у 2018 році за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямку боротьби з бідністю. Гру проводять тренери з фінансової грамотності.
Та програма, яка діє на сьогоднішній день в місті по роботі з обдарованими дітьми, вона багаторічна, багатовекторна. І один із векторів – це відповідати на запити учнів, що вони хочуть саме зараз. Учні виявили бажання десь приблизно до 70% опитаних потренуватися саме з фінансової грамотності. Це на часі, це необхідно. Всі ми розуміємо, чому. Тому що багата країна можлива тільки тоді, коли в ній живуть багаті люди, які усвідомлюють свій капітал, знають свої ресурси і вміють ними користуватися. Стартові можливості сім'ї. Вони дійсно різні, але ми цим, це наш ресурс. Це дійсно є. А те, що ви ходите в школу, потім вищу освіту, да, отримуєте, освіта сама по собі.
Я давно мріяла навчитися фінансовій грамотності. Мені це дуже цікаво, але я ще ніколи не пробувала.
Вважаю, що це досить актуально навіть зараз користуватися своїм бюджетом, розподіляти його на різні фактори і взагалі я дуже сильна фанатка монополії, тож я думаю, це буде досить такий цікавий досвід для мене.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Красиве і унікальне.
В цих місцях зберігаються залишки цілинного рослинного покриву.
На Криворіжжі зростає близько 20 видів червонокнижних рослин. "Скай" подарував світло.
Дякую вам всім. Допомагаємо, перемагаємо.
Відомий український гурт виступив з концертом у Кривому Розі. Перемоги рукопашників.
Змагання були дуже круті, бої були запеклі.
Криворізькі спортсмени завоювали понад півсотні медалей на національному чемпіонаті. На Криворіжжі в цю пору активно квітують цінні для регіону та червонокнижні рослини. Ендеміки ростуть переважно у балках, яких багато довкола Кривого Рогу. Поблизу селища Зеленого разом з відомим ботаніком Вікторією Тротнер побувала сьогодні наша Дар'я Юськова.
Українські степи багаті на унікальні рослини, відзначають спеціалісти. На Криворіжжі налічується більше двох десятків видів рослин, що занесені до Червоної книги України. Стільки ж входять до регіонального червоного списку. Здебільшого вони ростуть у балках.
Знаходимося в балці Візірка або балка Поперечна, як її історична назва. І саме в цих місцях зберігаються залишки цілинного рослинного покриву, тому що решта території у нас вся розорана. Ми бачимо щось позаду нас, оце вже сільгоспугіддя, Тут же ж поруч у нас відвали колишнього кар'єру Візірка, і ось це саме така діляночка, де зберігається цілинний степ. Звісно ж, скарбничкою, де зберігаються колекції червонокнижних видів, є наш Криворізький ботанічний сад. Але ось деякі види можна зустріти навіть на клумбах. Тобто є види, введені в культуру, інтродуценти, які раніше були тільки в природі, а є ті, які зберігаються в наукових колекціях.
Чимало цікавих рослин на вапнякових схилах біля в'їзду в селище Зелене – дрік скіфський, волошка маршала, астрагал український, пижмо, Вероніка. Та одним з найцінніших серед місцевих екземплярів є ковила.
Перед нами ковила Лесінга, це перша з видів ковили, яка у нас на Криворіжжі росте. Всі види ковили у нас занесені в Червону книгу України. Але вона найперша, вона зацвітає наприкінці квітня, на початку травня. І як її визначить, на відміну від інших видів, от ми висмикуємо насінинку там, і там ми побачимо, що на самій насінинці є опушення. В інших видів ковили це опушення може бути смужечками до кінця насінинки чи не до кінця, а у ковили Лесінга вся насінинка, вона пухнаста.
Вероніка – декоративна рослина з яскравим синім забарвленням, створює патріотичний тандем разом з жовтими квітками карагани скіфської.
Тут кущик трошки високий, такий сантиметрів може бути до 20, і головна його відмінність від іншого виду карагани, в нас також тут зустрічається інший вид, який називається карагана м'яка, карагана моліс. Тут ми бачимо дуже-дуже дрібнесенькі листочки, вони, бачите, такі, як чешуйки. Вони довжиною 5-7 міліметрів, а квіточка, бачите, сантиметри 2. У карагани м'якої листочки ось такі майже в довжину з квітку. А у карагани скіфської вони дуже-дуже дрібні, оце головна відмінність. Ну і плюс тут ще є такі колючечки. Це рослина занесена в Червону книгу України. У нас на Криворіжжі зустрічається дуже рідко, тому вона, звісно, потребує охорони. Але ви бачите, яка вона декоративна.
У весняну пору чимало любителів дикої природи вирушають в мальовничі куточки передмістя Кривого Рогу. І хоч би як не хотілося сплести вінок з ендеміків, робити це заборонено.
Я наголошую на тому, що червонокнижні рослини знищувати не можна, вони потребують охорони. І ось зараз ми можемо просто сюди приїхати, помилуватися цією красою. А трошечки згодом, уже на початку літа, коли почнуться тут буяння маків понад дорогою, то це прекрасна локація для фотосесій.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Старі хіти та нові композиції презентував у Кривому Розі гурт «Скай». Наше місто музиканти відвідали в рамках великого туру на підтримку альбому «Напролом». На концерті у театрі Шевченка була і наша знімальна група.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
Андрій – вуличний музикант, і, здається, він надовго запам'ятає свій вчорашній виступ.
Побачив афішу про те, що буде концерт, подивився, там майже місць немає, там якихось 3-2 місця. Я хотів потрапити на нього, а потім в мене така з'явилася ідея фікс. Просто спитати. Просто спитати, чи може він заспівати зі мною чи ні.
Заспівав, приємно потішив не лише вуличного музиканта, а й випадкових перехожих.
Гуляла з подругою, дуже рада, що опинилася саме тут. Просто вирішила трохи постояти, попідспівувати гарній людині, а тут Скай.
Дуже приємно, такі емоції посеред вулиці, дуже класно. Дякую, що так відкрито відносяться до людей.
Втім, основне дійство було попереду. Скай у Кривому Розі з повноцінним концертом. Фронтмен гурту з посмішкою згадує, 2 роки тому візит був дещо іншим.
У 21-му році, в червні, я тут був, я приїжджав на велосипеді, коли їхав з велотуром з Мілового до Чопа і, звісно, проїжджав через Кривий Ріг. Найкраще мене зустріли це в Кривому Розі.
Нині ж музиканти завітали до Кривого Рогу з новим альбомом «Напролом». Робота мала бути презентована широкому загалу ще рік тому. Все змінила війна.
В цьому турі на підтримку нового альбому ми, звісно, граємо наші хіти, пісні караоке. Це «Бест друг», «Тебе це може бити», «Легковажна», «Подаруй світло». Ось, «Не відступати, не здаватися». Присвячуємо нашим воїнам, без яких ми з вами тут би не стояли. Каверок-версія на Петриненка і знайомо з новими піснями, такі як «Вертаюсь перемогою», «Її люблю» та інші.
У перервах між піснями конект із глядачами. Часто про наболіле – війну, українських героїв, майбутню перемогу. Після неї, зізнається Олег Собчук, не стримуватиме емоцій.
Відчуваю, що я всплакну від щастя, напевно, це будуть такі сльози щастя, а потім піду далі працювати, тому що після перемоги дуже багато буде роботи. Дуже багато. Особливо зараз ми почали співпрацю з програмою «Врятуй кінцівку», збираємо кошти для поранених бійців, а статистика дуже сумна. Ті люди, завдяки яким ми зараз тут з вами стоїмо на цій площі, вони віддали своє життя або віддали своє здоров'я, їх треба ремонтувати. А щоб зібрати кошти, ми виступаємо.
Тож графік у музикантів щільний. Попереду нові міста, концерти та емоції. Нині без них ніяк.
Я вдячний усім, хто наближає нашу перемогу. Я вдячний нашим воїнам, захисникам, захисницям, абсолютно усім, кожному, хто наближає нашу перемогу, хто не стоїть осторонь, хто приходить до нас на концерти, хто донатить і не приходить на концерти, але донатить. Тому дякую вам всім. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Олег Хендриксон, Валерія Косигіна. Цей день.
14 золотих, 13 срібних та 25 бронзових нагород завоювали представники спортивних клубів міста і Криворізької федерації рукопашного бою на чемпіонаті України. Змагання відбулися у Києві. З призерами та переможцями поспілкувався Іван Проводов.
Весняна частина спортивного року подарувала місцевим рукопашникам можливість проявити себе на всеукраїнському рівні. Криворізька команда, як завжди, склала більшість у збірній Дніпропетровської області та вирушила на змагання у складі понад 70 учасників. Чемпіонат України з рукопашного бою серед юнаків та юніорів об'єднав дітей від 10 до 17 років.
Вікові категорії, як 10-11 років, це як себе випробувати на таких високих змаганнях, як чемпіонат України. 12-13 – це вже підводящі до розділу кандидат в майстри спорту, а 16-17 років вони вже через рік будуть битись по чоловікам, по дорослим.
Чемпіонат України з рукопашного бою зібрав понад 600 учасників з 14 областей. Наше місто представили рукопашники міської федерації та профільних клубів. За 6 років у спорті в активі 13-річного Миколи Лавриненка вже понад 70 медалей. А бронза і золото на всеукраїнській першості – чергова нагорода за наполегливість на тренуваннях.
Змагання були дуже круті, бої були запеклі, треба було позмагатися. Мені більше всього сподобався дозований контакт. Дякую, хочу передати тренеру В'ячеславу Ігоровичу Новицькому і всім, хто підтримував, батькам та друзям.
Змагання проходили у розділі ката та номінаціях «Легкий і дозований контакт». Дві золоті нагороди у срібного призера березневого міжнародного турніру у Бельгії Данила Глузенка.
Я выступаю в категории 16-17 лет, юниоры весом 85+. Это абсолютная категория, самая тяжелая. В категории у меня дрались два криворожца, ну и я. Самый тяжелый бой был, наверное, против моего одноклубника, но я справился.
Нині Данило Глузенко – володар путівки на участь у всесвітніх іграх. Вони пройдуть восени в Італії. Цей престижний міжнародний спортивний форум буде визначальним і для Катерини Кочерги. Майстер спорту України, срібна призерка міжнародних змагань у Бельгії, теж відвідала цими днями столицю, взяла золото національного чемпіонату та налаштована на активний етап підготовки до всесвітніх ігор.
Дуже важко буде, тому що буде дуже багато країн, тобто весь світ.
Треба ходити кожен день, треба займатися, треба наращувати скорость. Будемо їздити на збори, які будуть влітку. Там будемо тренуватися з тренером, головним тренером збірної.
За підсумком чемпіонату України криворіжці вибороли 14 золотих, 13 срібних та 25 бронзових медалей. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.
Такими були новини четверга. Більше на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".